Ось яблука. Це не всі яблука, вони ще під столом є, пів сумки ще є під столом. Але я вам хочу показати булочки, які я купила. Багато таких булочок накупила. І я буду їх зараз морозити. Почекайте, бо я хочу. О! Скільки ще тут яблук є, бачите? От. До Паски. На цілий рік. Це треба буде ставити в холодильник. Але основне, подивіться, скільки я купила булочок ось цих. Вони є з сегалі, farina di segale і трошки такої нормальної дали муки. Вони дуже сильно смачні, бо там вони навіть є всередині, бачите, з кменом. Я не знаю, чи ви зараз тут побачите. Бачите, кмін. Вони дуже пахнуть сильно. От зараз мені, ой, хочеться попробувати. Вони так пахнуть сильно, і вони ось такі, от, бачите, вони такі, вони м'які, вони зверху так якби такі були трошки, таку тонесеньку шкірочку мають, а всередині м'які. І вони мені подобаються, що вони є такі низенькі. Такі булочки продаються, так, от бачите, такої форми, дві штучки, причіплені такі, така мода є, дві причіплені. І я спочатку купила їх шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оцю ми там на місці попробували, з'їли. Я побачила, що вона така смачна, і взяла, заказала ще шість. Ми там виручку велику зробили. Я кажу: «Дайте мені ще шість». Трошки муки тут забагато є. Ну, що зробити? Ну, так вони роблять, знаєте, щоб не згоріло чи що. Бачите, от розрізав і все. От Валя сказала мені, Валя мені сказала, що на півночі, там, де вони їдять, а тут ще струдель є, що там хліба дуже мало їдять, там хліба такого нема, там один-два хліб такий великий продається, ну, в таких кульках я привезла. І хліб не продається, а такі дуже багато різних, різних, різних булочок. Хліба мало є. І каже, вони там хліба не їдять. І дуже розумно встати зранку і таку от порцію хліба з'їсти на сніданок чи там спек. От бачите, чому воно добре, чому воно добре смачне. Навіть глікемія не піднімається. Отак розрізати тоненько, для чого так багато м'якушки. Всі знають, що от шкірка зверху, шкірка знизу, трошки треба почистити від муки. І це смачно, шкірка набагато смачніша, ніж отаке от 10 сантиметрів такої м'якоті всередині. Я не люблю такої м'якоті, не люблю. А оце ось ще є. Ой, яке то смачне, там так багато горіхів. Там так інжиру багато. Бачите, камінчики з інжиру. Так багато, як воно пахне, яке воно гарне. Ну, воно так пахне таким натуральним. Ні ванілі, нічого, нічого немає. От я сьогодні на сніданок взяла, відлупила отакий кусочок. І слина точиться, бачите, ось такий. Він такий, 2 євро. От вони на вагу, вони там щось 22 євро за кілограм, а він був довший, він був довший ще, ну, ще такий от приблизно. А я її питаюся, вона мені Той, поставила на вагу і каже, наскільки то за, я не знаю, скільки за кілограм. Кажу, вона заважила, каже, ну, 1,82 євро, 2 євро такий одна така от булочка. Я кажу, скільки за кілограм? Здається, 22 євро, вона мені сказала. І от бачите, який він є. От ти так його візьмеш, ти його, він такий чуть-чуть солодкий, чуть-чуть солодкий. Не бере добре лінія. І ось так, бачите, я його так от тисну, і він такий під зубами, такий, як має бути. Хліб настоящий, пахучий, такий, знаєте, чуть-чуть, який він смачний. І ми тільки, ну, один там ми на місці з'їли. І от сьогодні зранку я от такий маленький кусочок я відрізала, відлупила, я люблю лупати. Я отак відлупила і так з'їла, навіть половину не хотіла, а і контролювала себе, я навіть не хотіла цілий з'їсти, можете собі представити. А це от стоїть в холодильнику, і сьогодні ми не їли. І завтра будемо їсти, бо завтра будемо їсти. Що вам показати, чи поставити в холодильник, завтра покажу. Та вже як тут є, то я вам покажу той струдель. Він самий був смачніший в тій панетерії, де ми там щось в трьох місцях купляли, той струдель. Він в всіх місцях він є дуже смачний. Він є всіх смачний дуже. В всіх місцях він є смачний, але оцей, але чуть-чуть відрізняється один від одного. І він, як ж тут тепер я маю відкрити? Ecco qua. І він, оцей був самий найсмачніший. Я була здивована, який він, о, ще тут закрила. О, німці закривають. Вони такі точні, вони такі, знаєте, там так, я би хотіла там жити. Ви знаєте, я отаку подивилася, я думаю, шкода, що мене от доля завела тут в Тоскану. Якби мене, як я тільки приїхала, мене би зразу доля туди закинула якимось чином. Але туди неможливо, туди люди якось, я не знаю, по блату їдуть, по знайомству їдуть. Там роботу ви не знайдете. Там роботу, я отак без реджисина, бачите, я в купальнику, <laughs> не в купальнику, в піжамі, в піжамі. В піжамі. Така в мене в горошки є піжама, дуже вона мені подобається. Такий, знаєте, зверху біла, а знизу така піжама. Із таким хвостиком жовтим. Ви тут мене бачите чи не бачите в склі? Жовтий хвостик і тут так жовто написано. І вона така тоненька-тоненька, котонова, така котонова. Що я хотіла казати, знову забула. А, ви там роботи не знайдете, так як Валя казала. Каже, там мусить бути, ви мусите бути зарекомендовані так дуже сильно тільки від італійців, тільки. Як ваша коліжанка якась баданте вас там зарекомендує, вони не слухаються. То є такі, знаєте, німці такі, ого-го, вони навіть себе не рахують ні італійцями, вони себе не рахують. Там зовсім не Італія. Там Зоя до Валі говорила 100 раз, кажу, дивися, тут зовсім не Італія, воно зовсім не похоже. В небо і земля з центром, а їхати на південь, то там взагалі Ще, ну, як зовсім не похоже. Італія, настояща Італія, то є центр, то є південь, то є Італія. А от там, то є, то взагалі бари, такі магазини хороші, так все елегантно, дуже про ті бари, як там затишно, як там люди сидять в кутику, як вони дійсно їдять отой струдель, і вони дійсно задовольняються тим життям. Просто музика така тихенька в барі, в магазині, в супермаркеті така тихенька музика. А тут во бум-бум-бум-бум, у нас тут в супермаркеті, в тому, в всіх магазинах бум-бум-бум. Ну, може, в таких маленьких приватних нема так сильно, але от у нас всюди в магазинах бум-бум, для чого так голосно? Навіть людина не розслабиться, скрутіть чуть-чуть менше. Бачите, тут навіть і порції такі великі. Ого-го, порції досить великі, ви знаєте. Я там на вокзалі купляла, він такий навіть в ресторані отакі во давали, вужчий. Чекайте, зараз я вам покажу. Наприклад, отакі давали, ну, приблизно отак, бо бачите, звідси до це, отакі от давали. А тут якби три, можна сказати. 2,50, мені здається, один кусок. А там на вокзалі коштує 3,90, теж був смачний. А в ресторані, мені здається, 7 євро, як ви там заказуєте, там ще вам морозиво дали. Ліпше я би то була не показувала, бо вже так їсти, але я тут не буду. Я зараз запхаю в холодильник, не дай Боже. Бачите, він вже не такий, не такий, от тільки то попробую. Він вже трошки, а що? Трошки грубший. Ми там купляли тонший. Ми там купляли, бо він був трошки тонший, ще тісто було тонше. Тут тоненьке тісто, бачите? Бачите, яке тісто тоненьке. Ну, може, в такому місці попало. А так тісто дуже-дуже тоненьке. Тонесеньке тісто. О, скільки яблук дали. Вони дають теплий, такий підігрітий. То є слойоне тісто, а є таке, ну, пісочне, таке, як воно називається, по-італійськи вони кажуть, як називається то інакше. Але ото слойоне набагато смачніше. Все, закриваю. І завтра я, напевно, може, чуть-чуть і на обід ми так будемо гарно їсти. Може, я чуть-чуть підігрію, тому що з холодильника. Таке, щоб чуть-чуть тепле було, але холодне теж дуже сильно смачне. І все. У мене ось така робота, зараз одною рукою так не можу закрити. Гарно, але ті булочки мені треба поскладати. Як мені їх поскладати? Я не знаю, дві, дві. Напевне, ну так, дві, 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 дві. Буде один, два, три, чотири. Ну, на п'ять раз буде. Та ми не будемо часто їсти. Отак, як захочемо десь колись прошуто, знаєте, так от, так, десь колись ми такого, бо воно пахне, ви розумієте, у нас такого нема. Навіть в Лідлі в нас таких нема низьких, гарних, що з тим, як вони називаються, ось тим, що пахне, кменом, кмен такий. Колись в Україні теж був хліб з кменом, я пам'ятаю, в моєму дитинстві. Зараз не знаю, чи є. Ой, Так кмином пахне, так пахне житом. Я не знаю, ще жито, як то сегалі називається. Ну, коротше, в мене тут багато роботи, я навіть кульків не маю. Я не знаю, як я буду зараз тут складати. Я, може, одне таке запхаю, ще які кульки. Треба обов'язково кульки, бо хліб висихає. Він в холодильнику висихає і висихає, буде недобрий. Треба, щоб туди повітря не заходило. Ну, все, я починаю тут робити. Тут в мене вже гниє оце, завтра буду відкривати і, напевно, вже викину, я не знаю. Шкода, мій компаньон каже: «Що ти робиш?» Каже: «Дивися, скільки ти тримаєш, та вже відкривай, бо викинеш». Цей ще твердий, я так провірила кругом-кругом, а цей взагалі відкривати не хочу. Цей вже 2 місяці має. Я не хочу його просто відкривати. Він ще би 2 місяці стояв, але він, напевно, вже всередині буде недобрий. Раз я таку ситуацію, я раз так робила. Тримала, тримала аж до листопада. Отакий, але не такий перла нера, не чорний діамант, отакий от. Тут навіть написано, коли ми купили. От, бачите, вересень, жовтень. От 2 місяці. 2 місяці на пам'ять навіть є дата, коли ми купили його. Це мій компаньон купив. Він не розуміється. Він дивиться 99 <laughs> копійок. Та й взяв і та й купив. Але отой такий чорний, він не є зовсім смачний. Так. А цей дуже смачний, цей дуже смачний. І цей мій любимий. Ну, шкода, що я його так, він вже завтра, ого, бачите, він вже тут от пляму має. Він був би краще зберігався, як я би була його тримала в холодильнику, але так я його, ну, для чого мені? Місця він багато займає. Ну, завтра як буде, так буде. Може, щось тут твердий ще, отут от твердий. Ну, може, якийсь, якщо буде надігниле, то я відріжу, відріжу, відріжу. Так, все. Мені треба готуватися. Валя, привіт, якщо ти мене дивишся. Валя не дивиться, Валя не має часу. І взагалі, хто має, веде свій канал, блогери, вони дуже мало дивляться на других блогерів. Тому що вони мають свою роботу, вони мають свій канал, вони мають, і вони не мають часу на другі канали дивитися. Я ніколи не претендую, і я сама не маю часу на другі канали дивитися, дуже рідко я дивлюся. В мене своє життя і мало часу в мене є. Так що, але все одно, як Валя буде дивитися, я їй передаю привіт, бо вона жінка набагато, набагато інтересніша, ніж ви її бачите в її відео. І вона дуже дженероза, вона дуже добра, дуже. Вона легка, вона неспокійна, бо матами, але вона легка і вона сучасна всередині. Її дефект, що вона плаче, що вона буде скоро вмирати, і що вона стара, і що вона стара. А вона дуже гарно виглядає, особливо з тим хвостом таким білим. Її дуже, я як побачила, боже, як тобі гарно. А вона відео завжди робить так напереді, знаєте? А той хвіст ззаді, отак ззаді, от, як, от, отак боком, в неї така голова такої гарної форми. І той хвіст, я їй зразу комплімент сказала, а вона мені так відповіла, каже: «Анна, о, дивися, той хвіст, це от єдина стрижка, яка мені Зачіска, яка мені дуже красиво, мені так є, з таким хвостом. Їй красиво. Вона знає, напевне, їй всі так говорять. І вона каже, то от єдине, отак от я зв'яжу, і в такому випадку, каже, я є сама найкрасивіша, бо інакша прическа мені не йде. І це дуже, а я колись думала, то не всім йде хвіст, не всім. Особливо в старшому віці хвіст дуже сильно старить. Я багато раз думала, от такі жінки, що мають там 50-60, голова, знаєте, неправильної форми, лице неправильної форми, вони зав'яжуть той хвіст. І я їм говорю, я сама до себе говорю, але думаю про них. Для чого ви той хвіст, за чого ви то волосся таке тримаєте, от типу таке, як у мене, от довжини такої, може ще навіть чуть-чуть довше, якщо ви постійно хвіст зав'язуєте, для чого? Та вже обстрижіть, зробіть короткий, не зав'язуйте хвіст, бо той хвіст не йде. Він не йде дуже багатьом жінкам. Я теж рідко хвіст ношу, я не знаю, чи мені там йде, чи не йде, але я як вже пропріо, знаєте, як мені літо, а літом то взагалі ціле літо, бо жара, спека, то інакше ти волосся ніяк не розпустиш, бо тобі зразу тут ззаді потіє, потіє, потіє. І от хвіст, ви подивіться, зверніть увагу, ніколи собі не зав'язуйте той хвіст, і все. Подивіться, чи вам йде, чи вам не йде. От булочки. Так, одну свіжу, напевне, на завтра лишу, бо завтра, напевне, ще поки вони свіжі, то ще одну з'їм. І оце теж зараз на завтра. Ну, коротше, зараз це залишу, це завтра пів він, пів я. Я ще такий малесенький кусочок на сніданок з'їм, а мій компанію більше з'їсть. І все, дуже смачно, дуже той, там, то, та провінча ді Больцано, я би там жила. Мерано, Больцано, я би там жила, я би там жила. Там і клімат, там і пальми, і північ, і пальми, і чистота, і елегантність, і дисципліна. Все так, як мені подобається. Все так, і спорт, дуже спорт, дуже, ну, їда там така не той. Ну, що зробити? Я би не, ну, не хочеш ти в юстер їсти пива, ти не хочеш багато пити, не будеш, не їж, не пий, і їж свою їду, zuppa di orzo. От, вже купила, я буду вдома варити. А вони хитруни не написали, скільки часу має готувати. Бачите, нормальні люди от у нас пишуть 40 хвилин готувати, а я знаю, що це 40 хвилин треба готувати. А отут читай, читай, хоч вмри. А вони не написали, бо як напишуть 40 хвилин, людина, напевне, не купить. Людина зразу читає, а скільки готувати? А, 40 хвилин, ага, buonanotte. І не купляє. Тільки написали, що багато magnesio, potassio, calcio, ferro, вітаміна Е. І буду зупу варити зі спеком, таку, як ми їли там. Все, я закінчую і побачимося дуже скоро.
Мирного дня вам, мирної ночі, здоров'я вам багато. Обнімаю всіх, цілую. З вами була Анна зі Львова, яка живе в Італії багато років, яка думає про Україну, яка приїде в Україну і поїде всюди дивитися і їсти, їсти, їсти. Та і той гастроном український у Львові, такий набагато великого рівня, так все змінилося, ви мені все пишете, і я не бачу, не можу дочекатися, щоб я це все попробувала, поїхати в Карпати, в Закарпаття. І я як приїду, я буду, напевне, буду в шоці, буду здивована, як Україна змінилася багато років. Здоров'я вам і миру, мирного неба над Україною. До скорої зустрічі!